Добраніч, малюк! Сьогодні ми читаємо 17-й розділ казкової історії про Різдвозавра. І хоча ця частина називається «Коли все пішло шкереберть», не хвилюйся, все закінчиться добре. Закутайся в ковдрочку, заплющ оченята і слухай уважно. Казка починається. Того року Марвін дуже хотів найтрендовішу іграшку, яку просили на Різдво всі діти з його класу – Геймбокс. Новесенька портативна приставка, що була топовим подарунком. Узагалі-то Марвіна ніколи особливо не цікавили комп'ютерні ігри, але ця приставка була суперкрутецька. З величезним екраном, з таким кристалічним зображенням, навіть реалістичнішим, ніж у житті. Звук гучний, аж до розриву барабанних перетинок. А ще в приставці були функції розпізнавання обличчя, відслідковування руху, доповнення реальності і ще мільярд усяких інших плюшок, про які я надто старий, щоб знати, але вам вони б точно зайшли. Як і у всьому решта, Брейдон хотів бути як його брат, тому теж попросив геймбокс. Та оскільки він був на 3 роки молодший за Марвіна, батьки вирішили, що він ще замаленький для такого. Та Брейдон не сильно й заперечував, особливо після того, як йому подарували набір м'ячиків для пінг-понгу і бомбічну нову ракетку. «Хочеш пограти трохи, поки індичка готується?» – запитав Брейдон у брата, крутячи в долоні нову ракетку. Жодної відповіді. «Марве?» Далі мовчок. «Агов, геймер чадо!» – став дражнитись Брейдон і запустив через всю кімнату м'ячика, що легенько влучив у голову брата. «Ану, я намагаюсь налаштувати цю штуку!» – крикнув Марвін. «У мене зараз немає часу на гру, Брейдоне». Брейдон розсміявся. Марвін ніколи не відмовлявся від партійки в пінг-понг.
Підмахнув, братику. Ну ж бо, у нас не так багато часу до різдвяної вечері. Я серйозно, Брейдоне, може, пізніше, пробубнив Марвін, навіть не відриваючись від миготливого екранчика. Брейдон був приголомшений. Він ще ніколи не грав без старшого брата. Коли він сунув з вітальні до гаража, Марвін окликнув його. «Агов, Брейдоне!» Той тут таки прибіг назад, сподіваючись, що брат передумав. «Як ти тільки-но мене назвав?» – запитав Марвін. «Геймер Чадо? Це був жарт, я не хотів». «Ідеально!» Марвін широко всміхнувся і став щось друкувати у своєму новому пристрої. «Тепер називай мене Геймер Чадо 3000», – оголосив він тріумфально. Брейдон так зайшовся сміхом, що аж захрюкав, як свинка. «Гей, це мій геймерський нік», – роздратовано мовив Марвін. «То ти тепер геймер? Стану ним. Цей геймбокс дуже крутий, але тобі не зрозуміти, бо ти ще надто маленький. Марвіне, Брейдоне, вечеря на столі», – гукнула мама, перебивши суперечку. «Він більше не Марвін, мамо», – дражнився Брейдон. «Тепер він Геймер Чудо 500». «Геймер Чадо 3000», – розізлився Марвін. Все стало ще гірше, коли Марвін і словом не обмовився до Брейдона за різдвяною вечерею. І не тому, що досі сердився за те, що той прозвав його Геймер Чудо 500, а тому, що залипав у новеньку цяцьку. Екран приставки був настільки чітким, що графіка буквально гіпнотизувала його. «Марвіно, ти чому не їси?» – запитав у нього батько. «Не хочу», – пробубонів Марвін. «Може, потягнеш за хлопавку?» «О, ну якщо просите», – застогнав він і хутко забрав з пульта руку, так-сяк узявшись за один кінець хлопавки, поки Брейдон тягнув з інший, але ні на мить не зводив очей з екрана. «Що ж, радий, що тобі так подобається твоя нова іграшка, хлопче», – засміявся тато, але вирішив лишити все як є, бо ж на дворі Різдво. Однак Марвін так і не відвів очей решту різдвяного вечора. Коли винесли яскравий різдвяний пудинг, Марвін дивився в екран. Коли родина грала біля каміна в настільні ігри, Марвін дивився в екран.
Коли вони співали колядки під акомпанемент піаніно, Марвін, як ви вже здогадалися, дивився в екран. Він навіть умудрився перевдягнутись у піжаму і почистити зуби, не відводячи очей від того сліпучого, заворожливого, супер-мегапіксельного екрана. Та Різдво було лише початком. Марвін майже не виходив зі своєї кімнати решту різдвяних канікул. Він сидів там із заслоненими шторами і годинами грав у відеоігри. «На дворі сніг!» – одного ранку гукнув Брейдон. «Угу», – пробубонів Марвін з-за екрана десь із глибини кімнати. «Хочеш зліпити?» Та не встиг Брейдон доспівати, як у нього прямо перед носом захряснулися двері. Ви, мабуть, думаєте, ну не ліпив Марвін сніговиків у парку, то й що? Йому просто хотілося насолоджуватися новою іграшкою. Дайте дитині спокій. Але це ще не все. Він не тільки сніг пропустив. Коли в лютому дядечко Лі ішов під вінець з тітонькою Жоржиною, Марвін сидів на задніх лавах у церкві, залипаючи у футбольну лихоманку. Гру, де він грав за свою команду Редборн Роверс, і якраз була серія пенальтів. Він настільки приловчився приховувати ігри від батьків, що ніхто навіть не здогадувався, що він таємно приніс приставку на відправу, аж поки священник не сказав: якщо хтось знає про законні перепони для воз'єднання цих двох у шлюбі, то повинні сказати про це зараз. І саме тієї миті Марвін забив переможне пенальті за свого улюбленого гравця Гаррі Вокера. Гол! Його вигук луною котився глухою церквою мало не 10 хвилин. Але це ще був не кінець. Під час великодніх свят вони всією сім'єю поїхали на відпочинок. Вони поїхали на відпочинок до Парижа. Брейдон побачив усе, що можна було побачити в місті. А Марвін грав у Сітікрафт на приставці. Вони пішли в кінотеатр подивитися нову супергеройську стрічку, а Марвін грав у Супербіг Бійка на приставці. Вони поїхали влітку на море, і Марвін отримав засмагу на грудях у вигляді приставки, бо тільки те й робив, що грав Серф Чемпіон, поки його брат тим часом по-справжньому серфив. Марвін навіть пропустив власну вечірку з нагоди дня народження і сидів у кімнаті, граючи в розгром скейт-парку, нову відеоігру про скейтбординг, поки його шкільні друзі наминали торт і по-справжньому катались на скейтбордах у саду. Та було дещо гірше за всі ці речі, взяті разом. Марвін перестав грати з Брейдоном у настільний теніс. Ну давай, одну партійку. Нам треба тренуватись, якщо хочемо виграти чемпіонат з настільного тенісу серед юніорів. До нього залишилося всього кілька тижнів, заблагав Брейдон, зазирнувши в пітьму Марвінової кімнати. Не можу, граю, мов той зомбі гаркнув Марвін. З нього було досить. Брейдон не витримав. Він увімкнув лампу, від чого Марвін, мов той вампір на денному світлі, пірнув під ковдру. «Що ти робиш?» – заскиглив він. «Здоров, геймер Чудо 500! Я шукаю свого брата Марвіна, ти його не бачив?» У мільйонне повторюю, я геймер Чадо 3000, і через тебе я щойно програв. Пофіг, Марве, ми домовлялись минулого року. Пам'ятаєш, ми повинні розгромити тих братів ракеток і здобути трофей. Мені байдуже на цей бісів трофей. Усі потрібні мені трофеї та медалі я здобуваю тут, гаркнув Марвін, розмахуючи перед Брейдоном приставкою. Це важливіше за якийсь безглуздий шмат металу, що припадатиме пилом на полиці. Брейдон не вірив власним вухам. Але ж ти обіцяв. Два брати – одна команда, а не один брат – один екран, сказав він, але тоді почув з-під ковдри мелодію з Марвінової приставки. Брейдон відкинув ковдру і побачив Марвіна, що знову залипнув у екрані і, що найгірше, грав у відеоігру про пінг-понг.
Мене більше не цікавить цей дурнуватий трофей. Хіба до тебе ще не дійшло? Я тепер граю, але у відеоігри. А справжній пінг-понг такий же нудний, як і ти. Дай мені нарешті спокій, сказав Марвін, навіть не глянувши на брата. Ось так Марвін і потрапив у список нечемнюхів. Бажаю солодких снів, засинай. А завтра ми обов'язково дізнаємося разом, що ж було далі.